П'ятиразове поповнення. В Одесі жінка одночасно народила п'ятьох малят, трьох хлопчиків і двох дівчаток. Малечі вже придумали імена: Денис, Дарина, Владислав, Олександра та Давид. Наразі малята перебувають в реанімації, бо ж народилися недоношеними.
Я думаю, что это случай первый не только в моей практике, а, наверное, может быть, и в нашей стране первый случай, когда э, пятерня, которая э, зачата естественным образом, в общем, смогла доносить до срока тридцати недель, и мы ее благополучно родоразрешили.
Пологи провели шляхом кесаревого розтину. Вага найбільшого маляти не дотягла навіть до двох кілограмів.
Они оказались очень хорошими детьми. Э, Они идут по лучшему варианту адаптации. Все дети без искусственной вентиляции легких, трое из них уже кормятся. Э, То есть это хороший такой прогноз.
Скільки ще новонароджені пробудуть в реанімації, лікарі не прогнозують. Чи є в них ушкодження нервової системи, стане зрозуміло щонайменше за тиждень. Стан породіллі також задовільний. Це були й другі пологи. Три роки тому вона народила доньку.